Найсмачніший пломбір, найкраща у світі освіта та безкоштовні квартири, які роздавали направо й наліво. Ви точно чули це від батьків, дідусів чи просто в коментарях під ностальгійними постами. Радянський Союз сьогодні намагаються продати молоді як втрачений рай, таку собі оазу спокою, де всі були рівні, а двері в будинках не зачинялися на замок. Але чи справді цей рай існував десь, окрім телевізора та ідеологічних плакатів? Друзі, хто з вас або ваших рідних ще пам'ятає ті часи? Напишіть прямо зараз у коментарях, що для вас С Р С Р? Це смак дитинства чи черга за синіми курами? Як насправді там жилося, коли вимикалися камери пропаганди? Сьогодні ми зробимо те, чого так боїться російська пропаганда. Ми розберемо Радянський Союз на молекули. Ми заглянемо за залізну завісу і побачимо реальність, а не міфи. Ви дізнаєтесь, чому безкоштовне житло було формою кріпацтва, як дружба народів закінчувалася кривавими погромами і чому славетна радянська медицина насправді була середньовічним катуванням без анестезії. І головна родзинка – наприкінці ми розкажемо про один секретний продукт, який радянська людина бачила лише в кіно, але саме він став символом краху всієї імперії. Додивіться до кінця, це змінить ваше уявлення про совок назавжди. Перш ніж ми почнемо наше історичне розслідування, підпишіться на канал. Тут ми повертаємо вам вашу справжню історію, без цензури та прикрас. Підписалися? Тоді поїхали. Весь свій час після Другої світової війни С Р С Р жив ідеєю фікс – наздогнати і перегнати Захід. Але цей обгін був дуже специфічним. Ми могли виплавити втричі більше чавуну, ніж США, навіть якщо він нікому не був потрібен. Ми першими запустили людину в космос, поки мільйони радянських жінок прали білизну руками в холодній воді. Чому так? Бо С Р С Р – це була економіка війни. Більшість грошей від продажу нафти і газу йшли не в лікарні чи школи, а у військово-промисловий комплекс. Держава готувалася до Третьої світової, купувала лояльність африканських диктаторів, а побутові потреби звичайної людини – вони завжди були на другому плані. Житло, їжа, нормальний одяг – все це вважалося другорядним. Гвинтик системи не мав права вимагати комфорту. п'ятнадцять республік, п'ятнадцять сестер. Гарна картинка, правда? Радянська влада пишалася своїм інтернаціоналізмом. Казали, що в Союзі немає місця ксенофобії чи національним утискам. Насправді це була тотальна брехня. Система була просякнута шовінізмом. Згадайте кримських татар. Навіть коли їм дозволили повернутися з депортації, вони жили під наглядом міліції, наче злочинці.
Чи знали ви, що Джохар Дудаєв, майбутній президент Ічкерії, при вступі до авіаційного училища змушений був записатися осетином, бо чеченець – це була неправильна національність для офіцера? А лідер кримських татар Мустафа Джемілєв, йому прямо казали: на сходознавство ти не вступиш, кримські татари тут не бажані. Був навіть термін «невиїзна національність». Бути євреєм у сімдесятих означало автоматичну заборону на виїзд за кордон та негласну заборону на вступ до престижних В Н С. І коли хтось каже, що конфліктів не було, згадайте погроми в Орджонікідзе в вісімдесят першому, розстріли казахської молоді в Алма-Ати в вісімдесят шостому чи страшні ферганські погроми, де для придушення міжетнічної різанини довелося вводити бронетехніку. С Р С Р не вирішував національні питання, він просто закочував їх під бетон страху та репресій. А тепер головний козир фанатів совка. Зате житло давали безкоштовно. Друзі, запам'ятайте, в економіці нічого не буває безкоштовно. Це житло оплачували самі ж громадяни своєю недоотриманою зарплатою. Поки американський робітник платив іпотеку, він володів своїм будинком. Радянський робітник стояв у черзі двадцять років, а отримавши квартиру, все одно не був її власником. Ви не могли її продати, ви не могли її офіційно здати. Це була безстрокова оренда в держави. Якщо ти звільнявся з підприємства, тебе могли виставити на вулицю. А процедура обміну? Щоб просто переїхати в інше місто, люди будували ланцюжки з десяти-п'ятнадцяти квартир, і якщо один учасник передумав, руйнувалося все життя. І не забуваймо про феномен комуналок. Ленін і Сталін свідомо заганяли чужих людей в одну квартиру, щоб витравити поняття приватності. Спільна кухня, спільний туалет – це був інструмент контролю. Людина не повинна мати особистого простору, де вона може бути вільною. Коли за Хрущова почали будувати ті самі хрущовки, люди плакали від щастя не тому, що це було гарне житло, а тому, що нарешті могли зачинитися у власній вбиральні без черги з п'яти сусідів. Найкраща у світі освіта? Справді? Так, С Р С Р переміг неписьменність, але вища освіта була ідеологічною пасткою. Будь-який фізик чи диригент мав знати історію Ка Пе Ер Ес краще за свою професію. А корупція? Усні іспити без жодного контролю – це був ідеальний ґрунт для кумівства. І не забувайте про розподіл. Ти відучився, і держава каже: тепер їдь на три роки в заполярне коло. Це була форма плати. Освіта була кредитом, який ти відпрацьовував там, де скаже партія. А медицина? Це окрема тема для фільму жахів. Безкоштовна? Так. Найкраща – ніколи.
Ес Ер Ес Ер катастрофічно відстав у технологіях, багаторазові скляні шприци, які кип'ятили в каструлях, відсутність нормальних антибіотиків і коронний номер – стоматологія без анестезії. Хто пам'ятає цей звук радянської бормашини, підпишіться на канал, ви справжні виживші. Медицина знала, як поставити ФАП у селі, але не знала, як лікувати онкологію чи рятувати людей після Чорнобиля. Система рахувала ліжкомісця, а не врятовані життя.
Ми вночі двері не замикали. Чули таке? Це міф, породжений цензурою. Злочинність була, і вона була страшною. Поки преса писала про успіхи збору пшениці, по країні розгулював Чикатило, який убив понад п'ятдесят людей. Чому його не могли спіймати роками? Бо в С Р С Р офіційно не було маньяків. Це був загниваючий капіталістичний феномен. А банди підлітків у Кривому Розі, бігуни, які вбивали один одного районами, і в цих війнах загинули десятки дітей. Про це не писали в газетах «Правда», про це шепотілися на кухнях. С Р С Р просто приховував правду, створюючи ілюзію безпеки. А тепер перейдемо до святого, до того самого пломбіру та найкращої у світі докторської ковбаси. Знаєте, який найпопулярніший аргумент у прихильників С Р С Р? Тоді все було натуральне, за ГОСТом, без хімії. Друзі, давайте раз і назавжди розіб'ємо цей солодкий міф. По-перше, майже все, чим ми звикли пишатися в радянській кухні, було вкрадено або скопійовано в американців. У тисяча дев'ятсот тридцять шостому році нарком харчової промисловості Анастас Мікоян поїхав у С Ш А. Він привіз звідти не просто рецепти, а цілі заводи – пломбір, томатний сік, корнфлекс, майонез, котлети для гамбургерів, які у нас стали мікоянівськими. Все це американські технології тридцятих років. Але була одна суттєва різниця. У С Ш А це був початок масового ринку, а в С Р С Р – спроба нагодувати величезну армію гвинтиків максимально дешево. Давайте про славетні ГОСТи. Ви думаєте, вони не змінювалися? Ще й як. Наприклад, у п'ятдесятих роках у ту саму натуральну ковбасу офіційно дозволили додавати крохмаль, борошно та субпродукти. А легендарна ковбаса за два двадцять? Її коптили за допомогою бездимної технології з використанням відходів скипидару. Смак був, а от користь дуже сумнівна. А як щодо дієтичного харчування в столових? Знаєте, чому радянська кухня була такою прісною? Жодного чилі, мінімум спецій, все варене або тушковане. Це не тому, що держава дбала про ваші шлунки. Просто ідеолог радянської дієтології Мануїл Певзнер мав виразку і вважав, що спеції збуджують непотрібні пристрасті та інакомислення. Країні потрібні були покірні робітники з повними шлунками, а не гурмани.
І вершина цього кулінарного цинізму – книга про смачну та здорову їжу. Це була головна книга на кожній кухні, але читати її було боляче. Там писали про спаржу, артишоки, свіжих крабів і десятки видів сирів. Для більшості радянських людей, які жили за межами Москви, ця книга була як каталог інопланетного життя. В реальності ж був четвер – рибний день, бо м'яса катастрофічно не вистачало, синя курка, яку треба було обсмалювати над газом від залишків пір'я, і маргарин замість масла. Радянський достаток – це коли ти знаєш дільничного продавця, щоб він викинув тобі з-під прилавка пачку нормального чаю чи банку шпротів. Це була принизлива система, де їжа була не задоволенням, а трофеєм, здобутим у багаточасових чергах.
Ностальгія за С Р С Р – це не про молодість наших батьків, це про пастку, в яку нас намагається затягнути Росія. Вони продають нам золоту добу, якої ніколи не було, щоб ми відмовилися від свободи, яку маємо зараз. Пам'ятаєте ізюминку, про яку я казав на початку? Це банан. Звичайний фрукт, який в С Р С Р був символом неймовірної розкоші, за яким стояли години в чергах і який купували зеленим, щоб він доходив у газеті на шафі. Сьогодні ми не помічаємо бананів на полицях, але саме ця відсутність елементарних речей і була справжнім обличчям імперії. Ми маємо переосмислити ці міфи. Це питання нашої національної безпеки. Поки Росія кричить «Подивіться, як добре було разом», ми маємо відповідати «Ми пам'ятаємо, як було насправді». Друзі, чи було це відео для вас корисним? Можливо, ваші родичі розповідали вам щось таке, що не вписується в казку про щасливий совок. Поділіться цим у коментарях, давайте разом руйнувати ці ідеологічні стіни. І обов'язково підпишіться на канал, поставте лайк цьому відео та натисніть на дзвіночок. Ваша підтримка допомагає нам створювати більше такого контенту і боротися за правду. Дякую, що були з нами. Бережіть свою свободу і свою пам'ять. Слава Україні!